Зелена. З рахунком чотири один перемогу здобуває команда
Так, всіх вітаємо. Починається третя гра.
Вітаємо команду
Серчик, почекай, Серчик.
О, дай Боже нам виграти її.
на другому полі. Звягель Кідс, ДЮСШ Рух сорок жовті.
Ну то все, знімай, Святик, виходь грати перший. Святик, справа виходь. Бодя, сюди біжи.
Невже я не вірю, остання гра на сьогодні. Нарешті.
Ви зранку
Та, з дев'ятої.
почали.
А, зараз, зараз, зараз.
Давай, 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 Марік, іди! Іди, іди, іди! Ще! Блін, добий! Є! Є! Молодці! Молодці, давайте, давайте, рух, зібралися! Давай, давай, Маркуся, працюй! Марко, боже, не дайте, не дайте, Ярик. Ярик.
О, ти м'яча, та що не сіли всі?
Марчик.
Давай, давай!
Грай, дограй!
Давай, Даня.
Тьома в тебе був.
Давай, давай. А.
Молодець, давай, молодець, давай, давай, давай.
Святик, бровочку, тримай м'яч.
Давай, Марко. Боже, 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 ні, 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 ні. Данечка. Молодець, давай, Марко! Надо було віддати.
Добре, добре, молодці. Марко, ближче до гравця, ближче.
Давайте, давайте.
Ширина. Женя, можеш вище, між ними Плюс ліво, да.
Добре!
І Ярик.
Давай, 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 дивися!
Давай, Ярик.
Помагайте!
Боже, боже, боже. Ні, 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 ні. Вийшов, вийшов, вийшов.
Хорош, Даня!
І Данечка.
Пас!
Спокійно, Артем!
Добре.
Оце воно! Да!
Давай, Даня.
Кидайся! Та ти як на поїзді туди поїхав!
Можна бити! Жень, можеш пробивати поворота, ти всередині.
Давай.
Дай, дай, дай його, дай!
Ближче!
Добре, дай Адамович!
Іди, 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 Марік, іди!
Дай! Та віддай Адамовича, Марік! Добре, давай, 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 давай!
Та ну перед ним три було, як би він віддав? Він би віддав.
Ширину треба зробити спочатку, ми розіграємо, я сказав, що ми розіграємо.
А як їх справа двоє перед Адамовичем.
Тобі, Ярик, правильно давати, просто крутися після все. Все, можете поміняти місця, Святик, серединка, Тьома бров.
Крий, крий, крий.
Біля гравців, да, да. Аут, аут, аут.
Вийшов.
Що, давай, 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 уважно.
Будем. На м'яч звідси.
Дивись ззаду!
Став спинку, став!
Оп.
Грай, Марко, вернись.
Да, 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 дожимай, дожимай.
Ліва, Тьома.
Не дай, не дай.
Добре, Тьом, простріли!
З ним, з ним, з ним.
Не дай, не дай, не дай. Ярик! Молодець, Ярик!
Треба там вище бути.
Молодець, Ярик!
Оп, оп, а туди, Марік, давай туди.
Марчик кутовий! Перед ним! Перед ним! Між ними воротами! Гуляли. Типа в м'яч згуляли.
Бук лише!
Давай.
Давай, давай, давай!
Марчик, забігай!
Дворі.
Та засильно не, не догнав.
Святик, дворі, дворі. Рома, ширина, Рома, ширина. Бодя, тут справа.
Сідайте, сідайте! Марік!
Думай, між ними. Жень, між ними двома, стой. Думай.
Марчик, ліво тримай! Молодець, давай!
Я. Там руки бери м'яч, Ілля, що це за пара? Ворота вставай!
Та грай, чого ти стоїш?
Ярик, бери м'яч, Ярик. Рома, Рома, Рома! Туди ближче до середини.
Та сині вибили м'яч, слухай, у нього з-під етого.
Дай.
Дай, дай другу! Та до Маріка віддати! Даня, дай! Перевести до Маріка, там є багато людей біля Маріка гравець.
Марчик зліва!
Закрий тут, тут. Ліво, ліво, да.
Давай, давай, три, три, скоро!
Добре.
Добре, кидай.
Наш аут.
Сюди відскочи, отримай тут м'яч!
Не спішіть, не спішіть.
Отут отримай м'яч, підійди сюди, не треба бігти туди.
Не спішіть.
Отут праву ножку, підійди під Рома, Рома. Пробуй так само Тьому знайти, ти можеш цю передачку віддати. Думай, почув, шукай Тьому.
Боже, хлоп.
Женя, ти зразу в цьому в нього знімаєш.
Кидай. І до... Звідки ти кидаєш, Марк?
Йой-йой-йой.
Давай, пробити!
Боже, не дайте, не дайте. Не дайте, хлопчики, Данечка, не дай.
Молодець! Молодець!
Молодець.
Ярик, ближче, Ярик!
Вперед, Ярик.
Тут є!
Ще! Ще, ще, ще! Ширше!
Забирай, забирай, Даня.
Давай, давай, давай!
Ні, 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 ні.
На м'яч!
Молодець, Ярик!
Хорошо, Женя, пас супер, пойдет.
Від воріт.
А що тут вже? Що тут вже придумав?
Від воріт, від воріт. Забігай.
Я вже хотіла сварити.
Швидше, Бодя, вже м'яч вели!
Вище.
Ну знову ж перелітає, це проста ситуація.
Да? Да.
Оп!
Вниз, ширше!
До кінця!
Боже, Ярик, не дай. Даня, не дай.
Твій!
А давайте більше пасів, ганяти.
Пас! Є!
Приймай, вперед!
Пішов сам, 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 набирай!
Ззаду, ззаду! Давай, давай!
Пас, подай, пас, пас, пас!
Віддавай!
Добре, лізь, лізь, умниця, лізь!
Давай, давай,
Лізь, лізь,
Давай, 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 давай,
Марко!
лізь!
до кінця!
Простріл, простріл!
Давай, з лівої!
Хорош, молодець, молодець!
Кутовий.
Чи аут, чи кутовий. Ой, Господи, дай Боже нам сил <laughs> витримати цей матч.
Ну ти куди дивишся? На гру дивись, дивися на гру. Як нас знімають.
Дай йому назад, дай!
Кутовий.
Де штрафний? Фу! Та йди туди, туди!
Забийте!
Давай, давай до кінця!
Давай, Марко!
Давай, добивай!
І!
Ну!
Та йой!
Добити!
Ярик, ти на кого граєш? <laughs>
Назад сіли!
Сідайте, сідайте! Ех, блін, хлопці.
До кін... Давай, давай, Марко!
Нас!
Наш
Аут.
Кидай, вже кидай!
Скоро, скоро!
Та не стій, працюй! Добре, простріл!
І, давай, Ярик.
Є!
Давай!
Добити!
Давай!
Ну!
Ай. Молодці, молодці, давайте, давайте. Марчик.
Стрибає.
Оп!
Даня.
Підбирати.
Ай-яй-яй.
Що таке, Марік? Постав щоку, все сьогодні між ногами прилітає, Марік. Спокійно, давай.
Давай. М'яч слизький, нічого, нічого, давай, давай.
Давай за співака. Хорош. А.
Сідайте трошки. Гравця, гравця.
Гравці, гравці!
Гравці візьміть. Ай.
Тьома, пішли, давай!
Все, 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 все.
Бобик страхує.
Йдем, йдем.
Хорошо.
Простріли!
Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні, вище воріт.
Нічого, нічого, добре, Жень, зараз аут правильно. Нижче, обличчям! Спокійно, серединка ближче. Тьома, стой, Тьом, стой! Тепер можна.
Марко Коненко, йди вище!
Рома, права! Ближче, Ром!
Ай, та прийми ж, Маркуся.
Марік, та не бігай їм за м'ячами! Лиши м'яч!
Кинь!
Жовті, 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 жовті.
Пас, віддай йому!
Братик,
Та віддай же йому.
Давай, пішов!
І!
До м'яча, до м'яча!
Давай, Данечка.
Запхати, давай!
І, Даня, Бобик, бий!
Марик, Марик, що не йде?
Давайте, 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 рух!
Середина, Артем, по діагоналі. Почули те, що ми тренування робимо. Жень, можеш взяти м'яч, Жень, візьми м'яч. Ілля, все, стой, Ілля.
Марік, Марік!
Сідай, сідай, буде бить!
Все, оп, все, перекривайте, все!
На м'яч!
Тьома, ужче, Ярик, уже ужче. На м'яч, Тьома.
Перший!
Перестрибни! Ні-ні-ні! Ярик, молодець!
Вниз, працюй з м'ячом, працюй.
А! Марчик, що ти там зверху, синок?
Працюй вниз і введення, пробивай тоді поворот, Артем.
Прокидуй!
Попади просто в ворота, нормально, сильно.
Ні-ні-ні, ні, шпук б'є. Шпук б'є.
Коненко б'є!
Да.
П'ять проси!
Ярик, ти правильно, за спиною гравець.
П'ять проси! П'ять! П'ять! В суді! Марко, то в суді проситься, а не в пацанів.
Нічого, нічого.
Їхній гравець витащив.
Ні, а отут, коли він один на один на вих... один виходив.
До перемоги!
Рух вперед! До перемоги!
Перемоги!
Рух вперед! До перемоги! Рух вперед! До перемоги!
Моги!
Давайте, давайте, пресинг, пресинг!
Ставимо.
Бий! Давай!
Ви!
Адамович!
Ярік, Ярік, не дай, Ярік!
Ярик.
Давай, Марко!
Є, супер! Дограти! О!
І!
Ну!
Молодець, молодець, Марко!
Підбирай! От, молодець!
І! Давай, Данечка!
Давай, давай!
Давайте. І бий! Блін.
Марко, Марк, свисни ти, крикни йому, в тебе право ударна, гарно. Крикни я і все, і
Трошки сідай нижче. Марчик, дивися, обережно пра... ліва.
Оп!
Ай! Ярік! Молодець!
Та біжи вже назад, Богдан, видно за тілом. Вужче між собою. Посередині ближче, Бодя. Так, щоб вас не перелетіло.
Ай! Давай, да. Ні, ні, ні. Марчик, не дай! Ні. Давай, Ярік! Ой-ой-ой-ой-ой! Фу!
Хорошо, пойдет.
Кутовий буде, кутовий! Кутовий! Ні-ні, Марчик, того не тримай! Туди йди!
Молодці, молодці.
Марко, Марко, дивись, пильнуй за гравцем.
Жека, Ярик.
Марко, нижче.
Марко, отут гравець.
Рухай! Добре!
Даня. Наш.
Артем, приймай м'яч. Хорошо вийшли з оборони. Прийми м'яч, Артем.
Коли ми почали грати?
На ножках. Піднімай голову.
Да.
Хорошо, Артем, спокійно свісту.
Свисток був! Свисток!
Та у них що, бірюші в ушах чи що? А кому штрафний? Їм ш- А чого?
Артем!
Де наші свалили проти них?
Артем! Кедр, біжи сюди.
Блін.
От зараз що це таке? Поясни мені, Артем. Що це зараз таке?
Марік, тримай гравця, синок.
Тьома, ширше, Жек.
Марчик, тримай, тримай.
Гравці!
Перестрибне. Молодець, Ярік. Давай, перепригне. Вперед. Вперед. Давай, Ярік. Підхвачуй.
Дуже легко обігрують.
Віддавай. І. Ай!
Забити!
Давайте, забийте!
Забити!
Є! Молодці! Молодці! Молодці!
Давайте ще, ще зібралися, граємо ще!
Тримайте!
Давайте! Треба гол! Давай, прориватель, включайся ще! Ні, ні! Не розслабляться! Давай!
Давай, давай до кінця!
Давай, Ярик!
Давай! Давай!
Давай, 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 давай!
Давай, давай!
Добре! Все!
І!
Все! Бий!
Давай, Марік!
Давай, бий!
А!
І ще раз!
Та бий, та
Та добийте!
Бий!
не один одному, алло!
Та не забирайте м'яч один в одного!
Ну, давай, все добре, давай!
Стрибає! Тьома, на м'яч! Під тобою! Під тобою, Ярик біжить!
Ой, граєм. А чому граєм?
Нічого, нічого, все добре, добре.
Сідай, Марчик, сідай!
Марік зеленою шапкою.
Марчик, Марчик, перед ним, між ними воротами, Марчик! Між ними воротами.
Марік, Марік, він тут попереду.
Отак, отак стій!
І рука отак, от. Але ти на нього дивишся. Іди, Марік.
І вривайся!
Женя, Жень, Жень! Біжи до Тьома, Тьома, ти всередині!
Звягель лідирує.
Допомагай, допомагай, Марчик.
Обличчя!
Марчик, ну то про це я й казала.
Ай-яй-яй!
Блін.
Це треба брати м'яч! Яр, треба швидше думати, заставляйте себе швидше думати, все нормально.
Думай, Боже, думай! Добивайте!
Добити!
Давайте назад, скоро, скоро!
Давай, давай, давай!
Молодець, Даня.
Пішов!
Гарно!
Давай,
Давай, бий!
Гарно, давай далі!
на м'яч! Ще! Ще, ще, стай!
Боже, коли вже кінець буде. Ні, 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 не дайте. Марчик, сідай!
Ярик, Яр!
Вийшов наш. Не спіши, Марк, не спіши! Пауза!
Нижче, там багато!
Подумав!
Да, Бодя, да, Бодя!
Що ти робиш?
Артем!
Забирай тепер!
До кінця, до кінця, давай!
Давай! До кінця!
Вставай, стій! Гол!
Стоп, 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 назад, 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 назад.
Сідай, сідай, Марк!
Можна, Жень?
Та йди в нього!
На м'яч! Раз, два!
Справа, Коненко!
Вперед працюй!
Ти не всередині!
Добре!
Боже, ну що ви робите?
Та пас!
Молодець.
Бодя! Бодя! Бодя!
Ну, капець.
Жень, та ви там маєте це робити! Ну ми ж домовлялись!
Вибий!
Добивайте!
Біжіть, давай, Коля! Давай, іди, Коля! Та забирайте!
Багато, Рев.
Вперед! Та ну не в ногу ж їм, ну хлопці, та що ви робите?
Готовий удар!
Стоп!
Скільки ще?
Не знаю.
Ще три хвилини?
Перелітає!
Артеме стрибає!
Бодя, біжи сюди! Дав людині треба пас віддати, футболіст! Ми два один програємо, віддай людині паси!
Пальміра програє?
Куди ти б'єш? Голи тут забивати!
Програє, по-моєму, два.
Скільки ще хтось на трансляції?
Не знаю, двадцять чотири тридцять чотири в мене йде. Але я раніше почала.
Він казав, що менше трьох хвилин.
Тьома, Тьома, можеш вийти, Тьома!
Скільки ще?
Марко, ззаді гравця! Давай, Артем!
Назад! Назад!
Назад, назад, назад!
Марко, назад!
Давай, Данечка! Давай, Данечка.
Ближче! Марко! Там
А скільки ще, пан суддя? Скільки ще по часу?
тридцять п'ять секунд.
О, добре. Не дайте! Ідіть, ні! Не дайте! В аут вибийте!
Ну не готовий цей удар! Святик! Приймай м'яч! Переляк!
Не, чи... не спішіть!
Народ!
Не спіши! Марко, не спіши! Не спіши, Марко! Блін!
Забирай, Марко, забирай!
Молодець! Молодець!
Святик!
Молодець! Не спіши! Не подавай м'яч!
Артем, ближче вже!
Вибий! Вибий! Коля, вибий!
Жень, спокійно. Нічого. Артем, ви...
Коля, йди в нього!
Спокійно, спокійно, чого ви його боїтеся цього м'яча?
Іди в нього! Та не туди, хлопці! Є! Ми виграли два один, вітаю! Молодці!